Так. Ось наша колекція на сьогодні. Вибирайте. Отже, Британія, Італія, Греція, Америка, Україна, Балтія і Шотландія. Ось так. Кожен гарний по-своєму. Всі ці статуетки наразі вільні до замовлення. Поки що маємо гномів по одній вільній одиниці, а сант маємо деякі одиниці по дві штучки. Ще також замовила і їдуть до нас з Америки. Невдовзі буде скоро нова розпаковочка. Тож підписуйтесь і чекайте, і дивіться, не прогавте новинки від нас. Вітаємо, друзі, вас на каналі у Світлани в гостях. І у нас сьогодні буде невеличка розпаковочка. MillHill приїхали. Також зробимо огляд кількох статуеток Джимшор, які в нас є в наявності і вільні для продажу. Тож, поїхали. Почнемо із MillHill. Нам невеличка посилочка прийшла. Так, отже, отримали ми ось таку лавочку осінню. Так, гудзичок у нас іде пластик. Ось такий собачка. Далі отримали набір «Привіт, осінь». Дуже гарний у відшиві цей наборчик. Маємо пластиковий гудзичок. Також приїхали довгоочікувані літні будиночки. Ось такий набірчик, ось такий гудзичок, іде пластик, заміна. Так, маємо ще ось такий північний полюс, новорічний сюжет. Гудзичок у нас іде пластик, ось така пташечка. Маємо ще ось такі теж місячне сяйво. Такий гарний зимовий сюжетик, ось гудзичок пластик. Так, маємо ще колібрі прийшла. Гудзичок у нас йде пластик, заміна. Покажу. Ось тут така бджілка маленька. Так, маємо ще один будиночок літній. Так, маємо ось такий візочок. Так, гудзичок теж йде пластик. Так, що у нас тут має бути? Квіточка.
Так, десь воно тут є. А, ось. Ось дивіться, ось тут буде квіточка. В цьому наборчику маємо ще один такий самий набір. Так. Так, тут три упаковочки бісеру є, але я вже не буду трясти, але тут вони є під моточками. Також отримали ось такий сарайчик. Так, і маємо керамічний гудзичок. Ось кераміка. Так, маємо ще ось такі котики на яблуні. І гудзичок у нас тут іде пластик. Ось така бджілка. Так, з MillHill на сьогодні все. І почнемо показувати вам огляд для новорічної тематики. Почнемо з ось такого будиночка. Ось такий будиночок у нас. Це у нас Хелмарк іде. Хелмарк. Так, і дивимось. Він дуже гарний. Він ставиться під ялиночку. Тут є підвіска, підвісити можна. Ось сюди запихається від гірлянди вогник, і потім будемо бачити світло в цих віконечках. Ось такий дуже гарний будиночок Санти. Ось він дуже такий гарненький. От. Ось такий сюжет. Так, такий. Так, і маємо ще ось таку підвіску. Це в нас підвіска іде Гаррі Поттер книжки. Ось такий. Я її відкрию, щоб ми подивилися гарненько. О, відкрила. Так, отже, маємо ось таку підвіску на ялинку з книг з Гаррі Поттером. Дуже така гарна. Взагалі прикольна. Дуже така цікава підвісочка. На подарунок дуже гарний буде сувенір. Дивимось огляд ось такого українського Санти.
Так, запакований. Ось такий у нас є український Санта. Дивіться, який гарний. Так, Джим Шор. Маємо в колекції кілька таких сант. Ми зараз будемо трошки показувати вам. І дивимось балтійського Санту. Ось такий. Відкриваю. Теж запакований. Ось такий. Така підвісочка. Далі у нас британський Санта. Відкриваємо обережно. Так, запакований. Будемо відкривати. Так. Ось такий красавчик. Відкриємо. Ось, дивіться, який він гарний. Такий яскравий. Ось з чашечкою чаю англійського. Ось. Дивимося. І маємо шотландського Санту. Зараз ми його відкриємо обережно. Ось, дивіться, який гарний. Теж кольори насичені, яскравий. Ось такий з волинкою. Де. Для колекції супер. Хто збирає ось ці фігурки Джимшор.
Йдемо до гномів. Ось такий у нас є білий гном. Так, дивимось. Обережно відкриємо. Гноми ці дуже великі, досить. Зараз ми ще поміряємо його. Коробочка. Так, дивимось. Дивіться, який він великий, оцей гном. Який гарний. Так. Такий величенький гном. В цієї колекції я замовила ще одного гнома. Орієнтовно через місяць має бути у нас із білих гномів. Так. Так, і маємо ще ось такого. Дуже гарний мені цей гном взагалі. Гляньте, який він великий, який він яскравий. З цими пташечками, з цим ліхтариком. Ось. Це ліхтарик в руках. Так. Ось така статуетка. Величенька, дуже така велика, гарна. Так. І ще маємо ось такого гнома українського. Ось, подивіться, який він гарний. На коробці не так гарно виглядає, як ось тут вживу. Ось ці соняхи, ось ця пташечка. Ось такий гномик. От таку для колекції, для порівняння я поставлю всі три гноми. І ми зможемо подивитися їх реальну висоту. Так.
Ось цей гном у нас орієнтовно 15 см. Ось цей гном орієнтовно 14 з половиною десь так. Це, напевно, навіть 15 з половиною. Ось тако, якщо подивитись. А ось цей то десь 18 сантиметрів буде. 17-18 на висоту. Ось такі красавчики маємо. Три гноми. В наявності гнома. Далі у нас йде американський Санта. Ось американський Санта. Дивіться, який він гарний. Такі насичені кольори. Так. Так, висота 12 сантиметрів. Італійський Санта. Так. Ось такий з батоном, з кошиком, з вином. Ось такі, бачите, кожний Санта з якимось своїм цікавим атрибутом, який відповідає його країні. Ось такий. Дуже гарні ці статуетки. Так. У нас буде грецький Санта. Так, дивимось. Так, ось такий у нас грецький Санта. Зустрічаємо Греція. Ой, дуже гарний. Ось такий у нас він іде. В кольорах білий, синій, голубий. З кольори Греції. Ось такий красавчик. Отже, зберемо зараз ми всю нашу колекцію сьогодні. Подивимось. Америка. Так. Ось наша колекція на сьогодні. Вибирайте.
Отже, Британія, Італія, Греція, Америка, Україна, Балтія і Шотландія. Ось так. Кожен гарний по-своєму. Всі ці статуетки наразі вільні до замовлення. Поки що маємо гномів по одній вільній одиниці, а сант маємо деякі одиниці по дві штучки. Ще також замовила і їдуть до нас з Америки. Невдовзі буде скоро нова розпаковочка. Тож підписуйтесь і чекайте, і дивіться, не прогавте новинки від нас.